Що з Кадировим? Він поспіхом передає владу в Чечні своєму синішки, а сам кудись зник. 17-річний Адам Кадиров став куратором МВД в Чечні. Тепер не отримує медалі, а роздає. Сам Кадиров, напевно, просто послідував своїй же пораді і самоліквідувався, а то нащо воно все? Я тобі дам зараз пістолет, застрелиш себе. Чому? Ну, жити хочу. Навіщо? Великий скандал: пропагандюга Путіна назвав Трампа українським терпіла і закликав відповісти за свій базар. Трамп відповідає за свої слова. Або його авторитет Зеленський спускає в унітаз.
Спускает в унитаз. Публично.
Публічно. І Трамп роздратований.
Реакция какая-то будет?
Реакція якась буде Білого дому, Вашингтону. Американці що, українські терпіли?
Терпилы.
А ви гляньте, як ми швидко перейшли від того, що Україна під зовнішнім управлінням США, до того, що американці українські терпіли, і Зеленського такі сякі не контролюють. Якщо скажена собака зірвалась з ланцюга і ніхто не контролює, значить, її треба пристрелити. Це ви про Путіна свого? Путін і посіпаки брешуть про удари по Україні. Днями прийшов совбез так званої Росії, і старигані влаштували там справжнє маски-шоу. Хто це б'є по українській енергетиці? Точно не ми. Але перш ніж ми приступимо до обговорення, хотів би поставити питання Білоусову Андрію Арамовичу з приводу того, як у нас виконуються домовленості,
Исполняются договоренности, связанные с прекращением взаимных ударов по энергосистеме между Россией и Украиной.
пов'язані з припиненням взаємних ударів по енергосистемах між Росією та Україною. І от коли Путіну лінь брехати самому, у справу кидають Лаврова. Дивіться, йому дуже сумно, що страшні українці порушують мораторій. Білоусов розповів, що мораторії не дотримуються, енергетичні об'єкти Російської Федерації піддаються атакам весь цей час.
Все это время,
Можливо, з перервою на 2-1 дні.
российская армия
Російська армія дотримується мораторію, який президент наказав
приказал
суворо дотримуватись.
соблюдать.
Та що ти кажеш, а хто ж тоді по Харкову шахедами лупив? Причому постраждали по два цивільних заводи та 20 будинків. Це ви так мораторію дотримуєтесь? А ось вам ще доказ. Роскомнадзор вимагає у Собчак видалити доказ про удар по Харкову, внаслідок якого одна людина загинула і 15 постраждали. Так що наступного разу, коли прилетить у відповідь, ви не питайте в українців за що, спитайте у Лаврова, він знає. Русские за мир, ось вам на ефірі Соловйова пропагандист заявляє, що, звісно, ядерка – це великий гріх, але ще більше гріх програти у війні з Україною.
Как говорится, морально взять на себя ответственность за применение ядерного оружия – это грех, но еще больше грех – это, конечно, в общем-то, проиграть в войне.
Взагалі морально взяти на себе відповідальність за застосування ядерної зброї – це злочин, але ще більший злочин – це, звичайно, програти у війні. Ну а потім ви питаєте, чому Європа озброюється і чому на вас націлені всі ядерні ракети Заходу.